Всім привіт! Ви на каналі SpOrT_LiFe_LeVeL_Up. Я створив цей канал і буду на ньому вчити вас виконувати певні елементи поступово, починаючи з самого низу і до самого верху. Будемо піднімати рівень атлетів початкових. Так, і зараз у нас буде перша обучалка. І що ж починається воркаут? Задають собі багато питань. Ну що, як не з підтягувань? Без підтягувань ми елементи ніякі не зробимо. Тому саме перше ми зараз будемо вчитися підтягувати. Показую, як виглядають підтягування самі. Може, є люди, які не знають. Так, а зараз ми приступаємо до першого етапу. Всього у нас буде п'ять етапів вивчення підтягувань. Зараз ми приступаємо до першого. І першим етапом вивчення підтягувань у нас буде звичайний вис на турніку. Просто для того, щоб змогти себе на ньому втримувати, зміцнити свій хват. Так що висимо. Бажано без розкачки. Робимо три підходи на максимум. Другим етапом вивчення підтягувань це у нас будуть австралійські підтягування. Зараз я їх покажу і покажу, скільки робити.
Ich halte die Welt an, die Zeit steht still. Du bist das Einzige, was ich will. Ich fühl dein Haar, deine Hand, dein Gesicht. Es ist deine Seele, die zu mir spricht. Du bist der Song, der mich durchdringt, der mein Herz zum Rasen bringt.
Третім етапом вивчення підтягувань у нас будуть негативні підтягування. Шукаємо турнік, на який ми можемо заскакувати. Беремося середнім хватом. Заскакуємо і чим повільніше опускаємося. Чим повільніше, тим краще. Також можемо нижнім хватом. Кому як комфортніше. Для четвертого етапу вивчення підтягувань нам також потрібен невисокий турнік, щоб ми могли на нього заскакувати. Але робимо ми це так. Ми застрибуємо і чим більше стараємо підтягнутися. Отако виглядає приблизно.
Це вже у нас наступний етап після негативних підтягувань. Стараємося якнайбільше тягнути себе руками, а не вистрибувати. А п'ятим етапом у нас буде підтягування з ривком. Як би дивно це не звучало, хтось каже, що воно не допомагає, наоборот погіршує, але ні. Підтягування з ривком, вони допомагають нам дойти до чистих підтягувань. Як вони виглядають? Ви, ви заскакуєте і робите легенькі ривочки. На початку можуть бути більші. З кожним разом ми весь час зменшуємо ривок. Починаємо, починати ми можемо навіть з більшого. І кожен раз до меншого, до мінімального. Вітаю! Якщо ви виконали всі п'ять етапів, то можете вже приступати і до самих підтягувань. Дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося моє відео. Якщо хочете надальше якісь вивчення елементів, пишіть в коментарі. Я буду знімати, нема питань. А ви були на каналі SpOrT_Life_LeVeL_Up. Всім до побачення, до нових зустрічей.